Вітаю вас на каналі. Мене звати Тетяна Титаренко і це мій влог про моє життя і роботу художниці в Канаді. В моїх влогах я розповідаю про мою творчість, про те, як я продаю картини, що я пишу, розповідаю про своє буденне життя, показую, що в мене купили. Я знаю, що вам дуже подобаються влоги і ви просите знімати більше природи, більше якихось закупів, походів в магазин, простого життя. Тож я намагаюся це для вас робити. Буду дуже вдячна вам за коментарі, вподобайки. Це дуже надихає мене робити нові відео і знімати для вас більше. В минулому влозі я показувала, що я почала робити замовлення, яке мене прийшло на Etsy. Це, до речі, перше і поки що єдине замовлення в цьому році на Etsy. Я, до речі, відключила рекламу на Etsy і чомусь в мене зараз немає ні бажання, ні натхнення там далі просувати свій магазин. Тому я вирішила зробити невеличку паузу, виснаження ніхто не відміняв, і з нового року я дуже багато відпочиваю. Так як я своєю роботою довела себе до такого стану, що в мене було якийсь тривожний розлад, чи я не знаю, що то було, так мені ще ніякого діагнозу не поставили. І сподіваюся, не поставлять. Бажаю вам всім міцного здоров'я і приємного вам перегляду. Для новеньких я розповідаю, що ми живемо в місті Гамільтон, провінції Онтаріо у Канаді. Ми переїхали сюди трохи більше 2 років тому. Але ось в цьому районі ми живемо майже рік і скоро в нас вже буде закінчуватися оренда. До речі, тут дуже важко з житлом, і якщо ви хочете приїхати, знайте, що дуже важко знайти мешкання, треба платити мінімум за 2 місяці, і це ще не гарантія того, що вас заселять. Дуже багато всіляких підтверджень треба. В цьому регіоні, Торонто і Ерія, тут з житлом великі проблеми. Але цей район нам дуже подобається. Сподіваюся, що ми залишимося тут жити, і власник цього таунхаусу передумає його продавати, бо він казав, що хоче продавати. Але я думаю, що вони просто роблять так, щоб можна було потім спокійно підняти орендну плату, тому що ціни на мешкання тут зростають постійно. Ну, ось така історія невеличка про житло. Не знаю, може вам це цікаво, може не цікаво, напишіть в коментарях. Може ви б хотіли дізнатися щось більше, то я вам розповім, покажу. Якщо хочете, можна навіть показати будинок зсередини, зробити такий рум-тур. Так що пишіть в коментарях. Я знімаю завжди відео, коли їду на машині кудись. Мені здається, вам це цікаво. Подивіться, яка тут гарна природа. Найбільше мені подобається восени, звичайно, і навесні. Весна – це взагалі моя улюблена пора року. Я народилася навесні, та й взагалі, мені здається, немає нічого прекраснішого, ніж весна, коли все оживає, коли приходить тепло. До речі, я вже чекаю на весну, а ви як? Напишіть, чи хочеться вам вже весни, чи ви ще насолоджуєтеся зимою. До речі, цього року зима в нас доволі така прям зимова. Минулого тижня снігу не було, розтанув, але зараз знову сніжочок такий пішов, і кожного дня йде потрошку сніг. Коли монтувала відео, побачила цей будинок, дивіться, він повністю зроблений з дерева, тому тут так швидко вони горять. Але взимку дуже тепло всередині, взагалі двері такі, як міжкімнатні можуть бути, а в хаті просто теплота, і ми взагалі забули, що таке якийсь грибок на стінах, холод. Просто реально сухо, тепло і прекрасно. Я поїхала в Walmart купити малому якийсь одяг, він так швидко росте. І, ви знаєте, замовляла завжди з H&M, а потім помітила, що футболки і лонгсліви, які я купувала в Walmart, вони більш якісні, ніж ті, що в H&M. Раніше мені, до речі, подобався одяг дитячий з H&M, зараз він просто дуже неякісний. Тому ось цей Georgian, чи як ця фірма називається, я купую і задоволена. Зайшла ще на такий відділ, де продаються всякі товари для творчості. Ну, воно таке все тут не дуже якісне, але іноді можна щось знайти. Колись я знайшла таку акрилову фарбу і дуже шкодую, що я не накупила її тоді більше. Вона мені дуже сподобалася, класні насичені кольори і дуже цікаві кольори. Я ще зараз іноді використовую ту фарбу. Іноді заходжу подивитися, чи не завезли її ще, я б ще купила. Ну так, зайшла просто познімати для вас, показати. Я тут нічого не купую, окрім іноді якихось там фарб або білил. І ось вирішила показати вам ці холстики. Ціни ось 12-13 доларів плюс податок за три отаких на ДВП. Це недорого, це дуже недорого, але чомусь я тут ні разу не купувала холсти. Завжди купую Michaels або на Десерт замовляю. До речі, коли я жила в Польщі, я замовляла, у мене було два сайти, на яких я замовляла собі художні матеріали і холсти. І були дуже класні холсти, супер класної якості, були середньої, були поганої. Я брала льняні, бавовняні теж. І просто які хочеш розміри. І я була дуже задоволена з цих сайтів. Фарби, які хочеш, можна було купити. І дуже великий вибір завжди в Польщі фарбу по кольорах. Тут якась в Канаді трошки проблема з цим. Якщо акрил ще є різні кольори, то з олійними фарбами прям проблем. Ну і, звісно ж, ціни тут відрізняються, це набагато дорожче коштує. Хоча ось такі непрофесійні фарби можна зайти за недорого. Ось, наприклад, ґрунт, дивіться, 12 доларів, там акрилова фарба за 14, хоча якість її не знаю, яка там якість. Я колись купила тут білила і потім зробила картину, і фарби потріскалися. Тому це значить, що там мало клею в той фарбі, і вона нікуди не годиться.
Так що я розбавила її з іншою фарбою, пофарбувала сходи з себе в basement і. Але як для початківців, то тут можна багато чого вибрати. Але я б рекомендувала все-таки Долораму, якщо ви десь тут в Канаді, то Доларама для початківців це, мені здається, може бути найкраще, тому що там набагато дешевші холсти, пензлі і все інше. Фарбу, звичайно, купувати краще не в Доларамі, а десь в інших магазинах, трошки кращої якості, тому що там дуже рідка така фарба, не насичена, ну і без клею, і вона якби не дуже приносить добрий результат. І навіть акварельний папір там є, ось 17 доларів, з податком буде десь 20. Доволі такий непоганий папір, я вам скажу. Але я не купляла, тому що я собі в Майклсі набрала по знижкам багато акварелі. І, до речі, ще ні разу на ній не писала, тому в мене дуже великий запас. Також я колись ще купила Arches, три великих аркуші акварелі за 60 доларів, і в мене поки що є. Тут я приглядуюся до цього чемоданчика, такий непоганий, можна було б його використати. На пленери, наприклад, брати фарбу класти, але в мене є вже один, то мені вже й не треба. Також натрапила на ось такі барвники, запитала в чата GPT, він сказав, що це барвники для тканини. Я вибрала собі, купила фіолетовий. Може, щось пофарбую, потім вам покажу, цікаво. Так, і вже третій рік я на початку року шукаю собі ежедневник, як це називається, напишіть в коментарях, як називається цей записник, де є продатований, і щоб були тижні, і щоб були години. В країні я завжди собі купувала такий ежедневник, і в мене він був для роботи в салоні. Мені було дуже зручно. Так, ціла сторінка була прописана, ціла сторінка на один день. Тобто це мені дуже підходило. А тут ось дивіться, отак от на 3 дні, і що тут можна поназаписувати собі. В мене, наприклад, дуже багато справ, і мені треба такий ежедневник, щоб там можна було розписати на один день. І ще мені не подобається, що воно все на оцих пружинах якихось, ну таке якесь, воно мене нервує, коли я беру такий блокнот на пружинах, в мене починається нервний тік якийсь. Я люблю, коли від блокнота, від записника я отримую задоволення, а не оце ось нервотрепку якусь. <laughs>
Тут всі на пружинках. От нафіга ці пружинки? Поясніть мені хто-небудь. На що нам ці пружинки, блін, дебільні?
Це взагалі якийсь незрозумілий.
В общем, ежедневник не купила, купила пательню, купила шахи, нарешті знайшла такі дерев'яні шахи нормальні. Авдій дуже любить грати в шахи. Все ж таки штанів купила я в Авдію в H&M, були по знижках дуже прикольні. Іноді я їздю до Акіма на ланч, і ми купляємо щось. У нас там біля школи є такий магазин, де продається готова їжа. Цього разу ми купили китайські макарони, рис з всілякими морепродуктами і їли в машині. Було дуже смачно.
Взагалі щось з снігами якась проблема в Гамільтоні. Вчора навіть передавали сніг, дивлюся, з усіх сторін сніг, а вокруг Гамільтона немає. Ну, ось трошки випало. Ось така краса, я не буду виходити туди, щоб снігом в хату не заходить. Але зараз зроблю собі чаю. Сяду тут, візьму ковдрочку і посидю, поп'ю чайочка. Дуже люблю такі ранки, коли ще нема ніде нікого. Клас. Це моє дихання. <laughs> Краса. Маленький такий йде. Це за всю ніч насипало трохи. Авдій буде радий зараз. Ось такий в мене сьогодні раночок. Дивіться, як гарно. Я дуже люблю вийти на двір, посидіти, коли холодно і класна погода. І восени, і взимку.
Кайф. Трошки розчистила дорожки, засипала машину мою. Ось так скільки сніга нападало. Це багато, я навіть не очікувала, що стільки буде. Так, тільки не кажіть, що такою штукою не можна чистити, я знаю, але ту, що я купила, вона ще жорстче. Це така м'яка. Дивіться, як навалила сніжку. Ось вся машина засипана. Такий ранок. Але мені подобається. Дуже гарно.
А ввечері ми поїхали в гості до наших канадійських друзів в сусіднє місто, провели приємний час. А наступного дня ми пішли в гості до українських друзів, смажили стейки, колбаски і навіть вони спекли домашній хліб. Він був дуже смачний.
І вітер ти той вітер, що підіймає крила. І вітер ти той вітер, що надає мені сили. Ти знову снишся мені, як ми з тобою одні. Ти світи, ти не будеш знати, як боротись з тим, бо все дарма. І музи полягали спати, ніч нема тобі кінця.
Доброго ранку. У нас сьогодні понеділок. Такий сюрприз. Знову снігу ніхто не передавав. І тут ось такий сніжок іде. Ось такий приємний. Я захекалась, бо тільки що бігла. Ми вийшли, а там автобус вже під'їхав. Ось така прекрасна погода. Понеділок. Мій улюблений день. А ви який день любите? Я збираюся зараз зробити такі хатні справи, а потім працювати. Сподіваюся, що все в мене вийде. Дуже багато роботи. Як завжди, не вистачає часу. Ось така гарна, приємна погода. Мені подобається така погода. Клас.
Угу. Нарешті мої руки дійшли до цього замовлення. Воно в мене було нетермінове, тому я робила всі свої ті справи і то хворіла, то ще щось, і так воно затяглося, то зараз ось буду малювати. Так, і оце я дивлюся, що тут такий пом'ятий холст, може його попшикати, може його потім погладю. <clears throat> І воно випрямиться, а може і ні. Я думаю, що я потім його погладю і воно випрямиться. Так що буду завершувати зараз, продовжувати цю роботу. Роботи багато. Які я прогрунтувала і прикріпила до ДВП. До ДВП. ДВП це потім я це відстягну. І в рулоні буду відправляти цю роботу. Така вона здоровенна, метр на метр, але полотно більше, ніж метр на метр. Будемо працювати. Почала нову картину. Буде пейзаж такий великий. Дивіться, який він великий. Буде пейзаж з польовими квітами. Цю картину буду для виставки робити.
Я вже потихеньку почала готуватися до виставки. Вже роблю картини. Тут ось моє замовлення стоїть. Теж уже бачите його в процесі. У мене великі картини. Зараз на Etsy нічого не викладаю, тільки оновлюю лістинги, роблю оновлення принтів, які в мене там є. Ось отак от, бо лампа там світить, воно не видно нічого. Так що так, останній раз в мене прийшло замовлення на картину, я вам показувала в влозі, як я її писала. Я її вже дописала, вона вже сохне. Зараз покажу вам, як вона там сохне. Тут в мене сохне картина. Цей камін електронний, він тут ще включається тепло, і воно тут гріє. Я її сюди повісила і сушу.
Також у нас був довгоочікуваний поход до стоматолога. Зробили вчора Авдію зубки. Ми мали велику проблему з стоматологами тут, тому що ми змінили 5 дентистів, витратили купу грошей на це. І нам не могли нічого зробити. І нарешті ми знайшли dentistry, де просто суперкласні спеціалісти працюють, і Авдію зробили без всяких там усипітельних наркозів. До цього нам казали, що йому треба робити повний наркоз, усиплять його, щоб зробити йому зуби, але я не погоджувалася.
Так, ми вже побували в стоматолога, зробили зуби. Зробили два зубика Дюші, і сьогодні ми в школу не йдемо. Я йому пообіцяла купити все, що він захоче, то заїхали, купили покемон карт на $20 і сокер. І зараз ми йдемо, Акім пішов в Макдональдс. Сказали, що йому треба попити смузі або з'їсти мороженка, щось таке холодненьке. Ну, а Авдію ж це тільки називається «Дайте мені знак». Акім в Макдональдсі ми його висадили, він пішов купляти все це. Зараз ми його заберемо і ще поїдемо купляти йому штани. Акім, в общем, набрав Авдію смузі, морозивко, кофе фрапе. Я, до речі, вже давно кофе не пила, кави не пила, кофе. Чай з молоком, два пирожка з яблуками. Коротше, Дюші це все не можна їсти. Це що?
Картошка.
Путін, картошка. Це таке неполезне.
Ну, ми його теж не часто їмо.
І бігмак. Якийсь бігмак якийсь малий, раніше він був здоровий. І все, да? І соус. І твій ice cream. Потихеньку тільки, хорошо? На. І все, їдемо зараз за штанами. В одному магазині можна купити uniform.
Що?
Акім навчається в католицькій школі, в них уніформа і можна ходити в школу тільки в уніформі. Тільки один магазин продає форму його школи, тож ми поїхали, купили йому штани і лонгслів.
Вирішили заїхати на ручну, і он Акім там миє нам машину, ми з Авдієм сидимо. Зараз він, мабуть, буде, звісно, мокрий. Вже, мабуть, мокрий. <laughs> Я злякалась. У нас машина, звісно, грязна, як я не знаю що. Так, ну сподіваюся, вона вимиється добренько. Я тут уже хлібаю Акіма чай. Хорошо сидіть в машині, коли хтось тобі миє її. Хорошо так родить сина, а він потім тобі машину помиє, ти сидиш собі в машині.
А ось тут знаходиться моя майстерня. Це підвал, basement, з правої сторони двері в гараж. І ось так от спускаєшся в мій підвальчик. Тут висять деякі картини, іноді я сюди вішаю картини, щоб вони теж сохли.
Коли їм треба, коли вони вилетіли і не можуть назад вернутися.
<laughs> Ну, вони знають, до мене б вони не сіли.
Якщо б піднесла б руку, то сіла.
Куди там вони сіли, вони зараз втечуть. Або обісруть мене. Він клює твої волоси. Птичка так клює твої волоси.
Не хочу, все, бачиш, боїться.
Не уходь, це так красиво. Льонь, який молодець, який умник.
Тільки ради своєї вигоди. Бачиш, сів.
Клас.
А мене за що?
Укусив, да?
Угу.
Ой, яким це шикарно. Не уходь.
Ну, ось такий легенький влог у нас вийшов. Тут наміксовано 2 тижні, тому що вони були не дуже насичені, і за один тиждень мені нічого було показувати. Сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть, що б ви хотіли ще побачити. Напишіть мені якісь питання, я з радістю на них відповім. Бажаю всім гарного дня і всього найкращого. Підпишіться на мій канал. Пока!